Добрий день, шановні батьки! Дуже часто в мене питають, як же навчити дитину саморегуляції, або як використовувати методи на заспокоєння, на зменшення тривожності з маленькими дітками. І я вам відповім: тільки через гру. Навчити дитину навичкам саморегуляції, зменшення тривожності дуже легко, коли вона буде думати, що це гра. В спокійній обстановці для дитини і для вас ви можете показати, як можна цікаво пограти. І в випадках, коли дитині буде лячно, або вона буде тривожитись, або вона ще чогось не буде розуміти, їй буде некомфортно, ви можете просто нагадати: а давай ось цю гру пограємо. Так. Перше, надуваємо повітряну кульку. Дітям дуже подобаються кульки і дорослим також. Але можна багато-багато надути невидимих кульок. І як це зробити? Беремо маленьку кульку і надуваємо. З кожним подихом наша кулька буде збільшуватися. А потім будемо її лопати. Давайте спробуємо. І ще раз. Лоп! Дуже добре. І ще є дуже гарна і корисна вправа – малювання повітрям. Для діток буде дуже цікаво щось незвичайне. А як же це малювати повітрям? Можна взяти долоньку або покласти її на поверхню, або тримати на воздухі і малювати. Проводимо вдохом поверх, з видихом вниз. Спробуємо. А також наші тваринки теж можуть допомагати. А як саме, це дуже цікаво.
Можна з дітками запускати метеликів. А як саме? Ми кладемо крильця метелика на предпліччя, навіть нижче, і запускаємо. Можемо по черзі, а можемо одразу два крила. І полетіли, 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 полетіли. І полетіли, полетіли, полетіли. І ще гарна вправа називається «Мокра собака». Дуже гарно знімає м'язову напругу. І діткам буде дуже весело, коли вони будуть робити. Потрібно повністю, повністю всім, всім, всім тілом потрусити, потрусити, потрусити. Начебто ми знімаємо всі крапельки водички. І потрусили, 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 потрусили. Дуже добре. А ще ми можемо бути лісорубами. Замахуємося дуже-дуже-дуже сильно назад і різко вперед. Дуже-дуже сильно назад і різко вперед. Я сподіваюсь, ці вправи будуть дуже корисні для вас і ваших діток. Грайтеся, навчайте дитину таким невеличким вправам. Вам буде дуже корисно це використовувати, коли буде необхідність.